Виконуємо множення, а для цього розкладаємо чисельники і знаменники дробів на множники. В чисельнику першого дробу можна чотири винести за дужки. В знаменнику у нас формула два ікс мінус один до квадрату. Далі ми множимо на два ікс мінус один і х мінус два в знаменнику. Чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо, х мінус два скорочується і скорочується два ікс мінус один, а тут квадрат. Тому в чисельнику залишається чотири, а в знаменнику два ікс мінус один. І це, як ми бачимо, відповідь А. Наступне завдання ми маємо відповісти, коли вираз не має смислу. Е, значить, ми повинні що сказати в даному випадку? Так як вираз дробовий, ми дивимося на знаменник, а знаменник у нас три ікс мінус дванадцять, і цей знаменник не повинен дорівнювати нулю. Тому три ікс не дорівнює дванадцяти, а х не дорівнює чотирьом. Тому в даному випадку вираз не буде мати смислу, якщо х дорівнює чотирьом. І це відповідь Г. Далі нам потрібно дріб скоротити. В такому вигляді, як він є, скорочувати, звісно, неможливо. А потрібно що зробити? Там, де це можливо, розкласти на множники. І чисельник, і знаменник. В даному випадку в чисельнику можна винести а за дужки. В дужках ми будемо мати сім мінус b. А знаменник у нас на множники вже розкладений. Тому ми можемо скоротити, як бачимо, а і в чисельнику, і в знаменнику, і в результаті мати ось таку відповідь. Більше вже нічого тут не зробиш. Тому відповідь, як ми бачимо, Г. Виконуємо дію ділення, заміняємо її множенням. Перший дріб при цьому залишається таким же, а другий оберненим є. Тобто міняємо місцями чисельник і знаменник. Після цього скорочуємо сім і тридцять п'ять на сім, і а в восьмому і а в другому на а в другому. Коли ми а в восьмому поділимо на а в другому, показники віднімуться і будуть а в шостому. Отже, маємо а в шостому, що ділиться на п'ять, і це ми бачимо відповідь Б. Дані дроби мають однаковий знаменник, тому при відніманні ми запишемо цей самий знаменник х мінус п'ять чисельнику віднімемо. І я це запишу вирази в дужках, особливо другий вираз має бути в дужках, тому що там стоїть знак мінус. Коли ми розкриємо дужки, ми будемо мати п'ять ікс плюс шість мінус три ікс мінус шістнадцять в чисельнику і в знаменнику х мінус п'ять.
Зводимо подібні в чисельнику. п'ять ікс відняти три ікс – це два ікс, шість відняти шістнадцять мінус десять. І далі потрібно обов'язково дріб скоротити. Для цього в чисельнику винесемо два за дужки і будемо мати в дужках х мінус п'ять і в знаменнику х мінус п'ять. Тепер уже ми коли скоротимо на х мінус п'ять, в результаті отримуємо число два, що й буде відповіддю, тобто відповідь Д. В наступному завданні для того, щоб додати дані дроби, ми маємо знаменники розкласти на множники. В першому ми винесемо х за дужки, а в другому винесемо за дужки п'ять. І тому, як ми бачимо, спільним знаменником тут буде такий вираз п'ять ікс, що множиться на х плюс п'ять. Тоді до першого дробу додатковий множник п'ять, а до другого х. І отже, в чисельнику ми маємо п'ять плюс х. п'ять плюс х і х плюс п'ять – це один і той самий вираз, ми скорочуємо. Тому в чисельнику одиниця, а в знаменнику п'ять ікс. Це відповідь В. І далі для спрощення ми виконаємо дію множення. Для того, щоб помножити, ми розкладемо чисельники і знаменники на множники. Тобто тут винесемо за дужки y, в дужках буде два ікс мінус y на дев'ять, і множимо далі три ікс в чисельнику, y в знаменнику. Скорочуємо. Скорочується y і y, скорочується три і дев'ять. Тому в чисельнику ми будемо мати х, що множиться на два ікс мінус y, а в знаменнику, як ми бачимо, три. Ось така відповідь. Ну, можна ще, звичайно, відкрити дужки і будемо мати в чисельнику два ікс у квадраті мінус ікс ігрек, а в знаменнику три. два ікс у квадраті мінус ікс ігрек на три – це, як ми бачимо, відповідь Б.